У січні місяці було видано розпорядження облдержадміністрації щодо упорядкування мережі бюджетних установ, які фінансуються за рахунок коштів місцевих бюджетів області. Але одразу це розпорядження було відмінено. Проте деякі зміни все ж відбулися в медичній сфері Галицького району і спрямовані вони на покращення допомоги населенню. Зокрема, ці зміни торкнулись номерної Більшівцівської лікарні.
Під словом реформування слід розуміти покращення медичної допомоги населенню. На сьогодні Більшівцівська лікарня є поліклінікою, яка має невідкладну медичну допомогу. Залишився практично весь персонал, крім кількох осіб. Кухня передана територіальному центру. 20 лікарняних ліжок пустували в той час, коли вони були потрібні для територіального центру, для покращення умов перебування там одиноких перестарілих людей.
Я розумію, що номерна районна лікарня, роль номерних районних лікарень, ну, кущові, я розумію, якщо вони працюють і треба їх утримувати при умові, якщо є повнота обстежень, є кадрові медичні кадри, і якщо робота ліжка є повноцінною. Аналізуючи останні роки, на цих ліжках, які було 20 терапевтичних, лежали соціальні люди. Соціальні, тобто територіальні люди, одинокі, перестарілі територіального центру. І ми просто юридично передали рішенням сесії. Перед тим виїжджали і медична комісія, і медична комісія районної ради, і на чолі заступниками районної ради адміністрації. Ми це питання широко вивчили.
Зараз у поліклініці можна зробити біохімічні аналізи. Сюди виїжджають за графіком вузькі спеціалісти. Збільшено денний стаціонар на 20 ліжок. Одна палата використовується для цілодобового перебування пацієнта, якщо в цьому є потреба.
Якщо надалі буде така, вони обслуговують 8 з лишнім тисяч населення на цей округ. Якщо буде, ми на третьому поверсі при доцільності або будуть кошти, і буде така потреба відновити, ми можемо 10 ліжок відновити надалі.
З реформами люди згідні, але вони повинні бути завжди виваженими і розумними.